Уранці в Львові пахне кава. І так чудово пройтись заквітченим провулком і слухать гомін, що милозвучно лунає з затишних кафе. Хтось про кохання щось шепоче, хтось згадує своє. Про різне йдеться, а там цвірінькає малеча. Белькоче так, що аж здається, немов атлант розправив плечі і від почутого сміється. А он туристи спинили хід. Їхній гід і сам не чув такої мови, що лине з серця, де міць і воля в кожнім слові, у звуці кожному. Ніколи ми не здамося ворогам. Свобода, гідність в нашій мові. І українською найкраще звучать любов, кохання, щастя.